Обіцяли ще одну розпаковку. Виконуємо обіцянку, розпаковуємо. Написано відео. Покажи, покажи, ладно. Відео і смайлик. Все, ріжемо. Так, так. Так, що тут? Тут маємо гарний пакет. Давайте висипемо, правда? П'ятерочка вже 5. 5 з плюсом вже ставлю. Чого? По пакетах все. Подарок є, листочок є, 5 з плюсом. Посилка 5 з плюсом. Зачисний круг є, 5 з двома плюсами. Так, треба, знаєте, що робити? Треба завжди читати листочок. Смайлик є. Рукавиці є. Так, ну це вже має бути серйозна посилка дуже. Так. Ого. Доброго дня, Дмитро. Відправив вам посилочку під відео. Посилка бомба. Все по феншую. Смайлики та подарунки. Склад посилки: мідь, бронза, алюміній, алюміній, олово, цинк, срібло, магніт, не магніт, срібло прикраси, бо воно з каменями, але перевірте, в мене вийшло на 5901 гривню. Подарунки, рукавиці, окуляри. Є. Окуляри. Буде домашні грузинська аджика, сам робив. Тільки все перевірте ретельно, бо в мене стара вага та магніт слабкий. Від т-т-т-т-т-т, картка жінки. Від суми візьміть 10% на збір нашим хлопцям. Дякую. Картка жінки. 10% беремо, домовимо від себе. Зараз ви все побачите. Окуляри. Модні з окулярами. Тоді поки що паузу. Або ну, натисни паузу, ми все розкладемо зараз. Так, дивіться. Пройдемося по порядку. Мідь. Просто порозкривав, порозкладав, щоб бачити. Написав чоловік 6,1. 6,2. Є. Давайте виправлю на 6,2. Так. Далі. Алюміній звичайний. 4,7. 4,8. Згоден. Виправляю на 4,8. Є. Так. Алюміній технічний. Дивіться, з технічного тут тільки оця штука. Фарбований кабель не йде, обмідньонний. І сковородка не йде. Ну просто так як людина ще донатить, звіряємо вагу. 1 і 1. У нас 1,2. Хай так і буде 1,1. Не виправляю, бо візьму по ціні дорожчого, але чисто через донат. Так, є. Латунь.
Латунь. 3,8. 3,8. Чітко. Так, тепер. Тепер жми паузу, будемо розкривати, чухати, стріляти прибором. Взяв прибор, чоловік пише олово. Але потім я бачу, що це свинець, але дивлюсь, він написав по 45 гривень кілограм. Він правильно написав, я ще не стріляв, але я бачу, що це свинець, ну давайте на прибор. Що покаже прибор? Прибор показує свинця, бачите, скільки? 97%. 97,8. Це свинець по 45. Людина правильно зважила і ціну вказала, просто написала це олово. Олово по 600, свинець по 45. Це різні хімічні елементи. Дивіться, приборчика ми ложимо сюди. Важимо ми свинець. Людина написала так: олово 1,3 по 45. Ми маємо 1,4. 1,4. І хочу цинк. Цинк стріляти не треба, бо по ньому видно, що це цинк, кристалічна структура. Коли така кристалічна, то це цинк. Бачите, такі кристали. Людина написала. Фух, 4,4. Маємо 4,4. Все правильно. Залишилося срібло. Пауза. Залишилося мало часу для зйомки. Я просто покажу, скільки чого є, і зараз переважу і скажу загальну суму. Ось таке людина вислала. Зараз переважу, скажу, чи зійшлося. 20 секунд, чекай. Ти вже? В нього вийшло на 5901, в мене на 6051 гривню. Йому йде 5445, 605 на донат, ну я кидаю 1000, ще 400 від себе. Люблю вас, ви найкращі.